Добрий день. У ніч на чотирнадцяте лютого дронами було атаковано російський великий десантний корабель «Цезарь Куніков» у Чорному морі. Варто говорити про те, що «Цезарь Куніков» – це російський десантний корабель, що базувався у тимчасово окупованому Севастополі. Раніше брав участь у операції в Косово тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, російсько-грузинській війні дві тисячі восьмого року, здійснював забезпечення сирійської операції Збройних сил Російської Федерації, більш відома під назвою «Сирійський експрес» у дві тисячі п'ятнадцятому році. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив інформацію про знищення великого десантного корабля Чорноморського флоту Російської Федерації «Цезарь Куніков». Крім того, повідомляється про те, що «Цезарь Куніков» – це великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять. Його довжина сто дванадцять з половиною метрів, ширина п'ятнадцять метрів, осадка три і сім метри. Повідомляється, що корабель можна використовувати для поставки мінних загороджень. Великий десантний корабель також може бути використаний при різних варіантах завантаження. сто п'ятдесят осіб десанту і десять танків типу Т п'ятдесят п'ять з екіпажем у сорок осіб. дванадцять плаваючих танків П Т сімдесят шість з екіпажем тридцять шість осіб, підрозділ у складі трьох танків типу Т п'ятдесят п'ять з екіпажем дванадцять осіб і так далі. Особовий склад десанту сто сорок сім осіб десанту. Корабель здатний перевозити вантаж вагою шістсот п'ятдесят тонн на відстань чотири тисячі сімсот миль. Чому я так подробицях зупиняюся на тактико-технічних характеристиках великого десантного корабля? Варто говорити про те, що це вже шостий великий десантний корабель, знищений Збройними силами України. На цьому я і буду наголошувати, на успішному характері знищення великих десантних кораблів. Товариство, примітно те, що після успішного характеру удару Збройних сил України по Кримському мосту окупаційні е, війська і, відповідно, цивільна їх адміністрація вирішили створити паралельну логістику з тилових районів Російської Федерації на території окупованого Криму. І в планах російських окупантів було використання саме великих десантних кораблів. Так от, це вже шостий десантний корабель, який пішов за курсом, відомим кожному українцю, курсом російського військового корабля.
Варто говорити про те, що до знищення великого десантного корабля «Цезарь Куніков» у складі всього флоту Російської Федерації залишалося вісім одиниць великих десантних кораблів. Великий десантний корабель «Цезарь Куніков» був побудований на верфях у Польщі, у Гданську. І варто говорити, що у Російської Федерації наразі немає технічних можливостей щодо відповідно спуску на воду оце, е, суден цього типу, великих десантних кораблів. Що це дає Збройним силам України? По-перше, як я вже говорив, це блокування можливості так званої паралельної логістики з тилових районів Російської Федерації на території окупованого Криму. Тобто буде заблокована можливість перекидання особового складу, бронетехніки та інше. Один десантний корабель, за задумом окупантів, міг здійснити до п'яти рейсів за добу. А враховуючи тактико-технічні характеристики великого десантного корабля, про що я повідомляв раніше, це можемо порахувати, досить серйозна була би підтримка окупаційних військ безпосередньо, як на лінії бойового зіткнення Запорізька, Херсонська область, так і відповідно в окупованому Криму. Друге, варто говорити про те, що різко знижується можливість російської армії щодо проведення широкомасштабної десантної операції безпосередньо на Чорноморському узбережжі вже України. Ви пам'ятаєте, як чисельні російські і корисні ідіоти числа українських військових експертів лякали нас свого часу можливістю проведення широкомасштабної десантної операції поблизу Одеси. Так от, після знищення шістьох великих десантних кораблів ця можливість зведена фактично до нуля. Третє, про що варто говорити, можливість логістики російської армії і в Лівії, і відповідно в Сирії значно зменшується. А це, відповідно, вже серйозні виклики перед Росією постають щодо е, власне перебування цих контингентів на території як африканського континенту, так і відповідно на території Сирійської Республіки. Тобто Збройні сили України зробили величезний внесок у питання загальносвітової безпеки шляхом от якраз ліквідації цих великих десантних кораблів. Але повернемося, власне, до цього Цезаря Кунікова. Нагадаю, шановне товариство, що це не перший, власне, вже неприємний випадок, назвемо його так, який трапився цим великим десантним кораблі, кораблем. На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні він був атакований е, українськими військами з використанням оперативно-тактичного комплексу «Точка У» у порту Бердянська. І тоді він зазнав серйозних пошкоджень.
Е, нагадаю, що крім Цезаря Кунікова, тоді е, Збройним силам України вдалося затопити великий десантний корабель «Саратов». Але гірка іронія полягає в тому, що цей корабель був названий на честь радянського офіцера, командира десантного загону Цезаря Львовича Кунікова, який загинув чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року і був похований у Геленджику. До речі, саме у Геленджику знаходиться знаменитий бункер російського диктатора. Тобто, шановне товариство, йдеться про те, що не тільки у російського диктатора є тяглість до певних історичних дат і паралелей, але й, відповідно, Збройні сили України здатні передати привіт російській стороні саме під конкретні історичні дати. Причому, дивіться, прив'язка до, відповідно, і дати загибелі Цезаря Кунікова, і місця поховання Геленджик, бункер Путіна. Тобто дають чітко зрозуміти, що за великим десантним кораблем Цезарем Куніков Збройні сили України відправлять в відповідному напрямку і самого російського диктатора. Але знов таки, повертаючись до відповідно Цезаря Кунікова, великого десантного корабля, не людини, пароплава. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року два буксири перетягнули великий десантний корабель, корабель Цезарь Куніков з Кіленбухти, який розташований тринадцятий судоремонтний завод Чорноморського флота, в Південну бухту, де корабель був пришвартований до мінної стінки. І для відповідного ремонту Цезарь Куніков був знов-таки задіяний у проведенні логістичних операцій російської окупаційної армії, але, як бачимо, все це тривало досить, скажімо, обмежений час. А тепер давайте подивимося, власне, на повідомлення російської сторони, щоб мати повну картину. Російська сторона повідомляє про те, що удар наносился в районе поселка Кацевели на южном побережье Крыма. Про це повідомляє такий собі телеграм-канал «Рибарь». Удар наносился безэкипажными кораблями, а координацию наведения, как и прежде, осуществляла беспилотная разведывательная авиация НАТО. Ну, куди ж ми без НАТО?
Тепер подивимося, що про е, знищення великого десантного корабля говорить російський політолог Марков. Чому я зупиняюся, шановне товариство, і на інформацію, яку подає російська сторона, ми маємо з вами мати повну картину того, що відбувається. Себто враховувати відповідно і ту інформацію, яка дається російськими окупантами, щоб мати можливість е, повної картини і аналізу ситуації. Без цього проведення інформаційних операцій неможливо, як, власне, і бойових операцій. Так ось, Марков пише наступне. В ВСУ нанесли удар по большому десантному кораблю «Цезарь Куников» в Крыму. Степень повреждения пока непонятна. Ну, понятно, скажімо так, він потонув. Це так само, як свого часу російський диктатор Путін, відповідаючи на питання, що яка доля підводного човна «Курськ», відповів з легкою іронією. Він потонув. Тому, відповідно, ступінь ушкодження нам зрозумілий. Але далі. Вообще ВСУ успешно используют беспилотные морские дроны. Западные эксперты и Зеленский даже утверждают, что в двадцать третьем году ВСУ выиграли большую битву за Черное море. ВСУ же своих кораблей на Черном море не имеет, но морские дроны ВСУ действительно создают большие проблемы для Черноморского флота России. Прекрасно. Тобто, власне, можемо відзначити той факт, що російські окупанти визнають успішні дії Збройних сил України в моменті ліквідації плавзасобів Чорноморського флоту. Але на цьому цитати російських джерел не закінчуються. Процитуємо ще одне джерело для повної картини і розуміння тих подій, які відбувалися поблизу Алупки. Как и в случае с Ивановцем, большой десантный корабль был атакован в темное время суток сразу несколькими дронами «Камикадзе». Получил критическую пробоину, дал крен и затонул. Ну тут більш об'єктивна інформація, яка відповідає дійсності. О судьбе экипажа на данный момент точных данных нет, но все утро продолжалась спасательная операция. Тепер з приводу цієї рятівної операції, бо, власне, російські джерела повідомляють про те, що екіпаж великого десантного корабля начебто врятований. В телеграм-каналах зранку з'являлася інформація, що в районі Алупки і Кацівелі працюють два гелікоптери Мі вісім. Крім того, повідомлялося, що згодом в районі Фороса помітили ще пошуково-рятувальний вертоліт К двадцять сім.
Але даних щодо е, долі російського екіпажу наразі російська сторона не публікує. За повідомленням української сторони, весь екіпаж, відповідно, пішов на дно разом з великим десантним кораблем. А далі, чому я цитую російські ЗМІ, мені цікава була оцінка профпридатності очільників Чорноморського флоту країни-окупанта. Можно констатировать, что текущее командование Черноморского флота полностью соответствует профпригодности своим не менее славным предшественникам из двадцать второго года. Корабли флота, до сих пор не обладающие никакими адекватными угрозе средствами противодействия, расстреливают как куропаток. За інформацією речника військово-морських сил З С У Дмитра Плетенчука, після знищення російського великодесантного корабля «Цезарь Куніков» у Чорному морі з тринадцяти кораблів Чорноморського флоту Російської імперії у строю залишається лише п'ять одиниць. Таким чином, шановне товариство, можемо констатувати, що наразі Збройні сили України чергове провели успішний характер операції проти Чорноморського флоту Російської Федерації. Нагадаю, на даний момент завдяки героїчним зусиллям Сил оборони України, а не виокремлених підрозділів всього загального організму захисників України, було знищено близько тридцяти відсотків плавзасобів Чорноморського флота, двадцять чотири одиниці, ну, з урахуванням Цезаря Кунікова вже двадцять п'ять. Україна, яка не має свого військово-морського флота, нанесла рішучий характер поразки країні, яка володіє у Чорному морі другим за кількістю і, відповідно, тактико-технічними характеристиками флотом. Головне досягнення наразі, я ще раз підкреслюю, це можливість блокування логістики окупаційних військ з тилових районів Російської Федерації на території окупованого Криму. Це, відповідно, блокування логістики російського контингенту на африканському континенті і в Сирійській Республіці. Але головне, шановне товариство, після знищення великих десантних кораблів сумна доля очікує Кримський міст. Про це варто говорити. От в чому основний успіх ліквідації великих десантних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Наразі Збройними силами України проводиться планова робота щодо унеможливлення створення паралельної логістики на момент знищення Кримського мосту. А те, що подібна операція більш ніж на часі, свідчить плановий і системний характер роботи Збройних сил України в моменті ліквідації сил протиповітряної, протиракетної оборони і Р Л С окупантів в Криму. Планово, поступово, поетапно наші захисники знищують Відповідно, прикриття Кримського мосту, це протиракетну і протиповітряну оборону. А далі вже буде те, що ми з вами спостерігали під час успішного характеру деокупації в Херсонській області. Після придушення систем протиракетної і протиповітряної оборони Збройні сили України взяли під свій безпосередньо вогневий контроль основні локації окупантів – це Антонівський міст і гребля Каховської ГЕС. Чим завершилася ця унікальна операція, ми всі з вами пам'ятаємо. Росіяни змушені були вивезти з Херсона навіть прах Потьомкіна. Тому, шановне товариство, ми з задоволенням спостерігаємо з вами за подальшими подіями, які розгортаються безпосередньо як в Чорному морі, так і на суші. Мовиться про окупований півострів. І, затамувавши подих, очікуємо приємних новин від Сил оборони України. І головне, товариство, віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій. Це буде Україна. Ми з вами того варті.